Читай на здоров'я. Я думаю, що хочеться сам. Це вже не страшно. Дивись, гарно освітлено.
Файні наші молода покоя.
От мені було би дуже цікаво згадати, коли я перший раз зайшов в сад. Але я фактично в тому саді народився і з цього саду вийшов. А от ти, Джубокс, ти, напевно, пригадуєш той перший раз, коли ти зайшов до, до нашого святого саду.
Я пригадую, що ти мене завів до саду, і ти на гітарі мені показував якісь партії бас-гітари. А загалом я краще пам'ятаю, коли я приходив до саду після занять у інституті, хтось бігав, грав в футбол. Там, де ці дошки лежать на горі, було ранчо. Там на лавочках вже сиділа купа народу, звідусіль, з усіх районів Львова. І, власне, якщо пригадувати ті райони хуліганські Львова, де, в принципі, зовсім інші були стосунки, тут набагато були приязніші і дружелюбніші.
Все вічне, воно, напевно, може відійти на якийсь незначний короткий проміжок часу. Потім то вічне повертається. Ми дуже шкодуємо, ну нам деколи до сліз шкода, що ми вже не можемо в тому саді сидіти, але справедливість, як то кажуть, восторжествувала. Туди повернувся монастир, це монастир студитів.
Все повертається на круги своя.
То ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто, та як ми, не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Львівські батяри нігди не розбирали, жити чи поляк, а де був не фраєр, нас завше єднала свята батярська воля, хто хоче її відняти, тоді що зробиш, фаєр.
Батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко, татуні з мамунями сніг коліжок розвалили, би на Божий світ нас приніс лелека. Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє.
Знаменита вистава.
Сорокаріччя боротьби із тоталітарним режимом хіпі святкують там, де й годиться, у своєму форпості, у Вірменці. Як і сорок років тому, боротьба з радянщиною розпочинається з привітання.
Пес в червоній конюшині колючим дротом під червоним плотом. Ми організували цю республіку як такий острівець свободи в тому тоталітарному дурдомі. Ну, в принципі, ну що ми з вами робили? То була звичайна вулична тусовка, яких є сотні. Ми збиралися, пили чорнило, грали в футбол.
Але з Конституцією.
Так, грали на гітарі ту музику, яку ми любимо.
Сотні таких не було, така одна була.
Любили дівчат. Ну і що ж ми таке зробили?
А хлопців любили?
А виявляється, народ, ми завалили того тоталітарного монстра. Ну, ясно, що я міг, я міг багато розхвалювати Святий Сад в своїй
Всього?
Так, це реклама, все.
книжці «Львів понад усе», але це можна вважати як суб'єктивний погляд президента Республіки Святого Саду. Ну, це його... Але, народ, ми війшли в історію. Це насправді.
Саме у Львові на всьому радянському просторі вперше зібралася рок-команда. Їхні концерти біля саду стали шоком і пішли легендами далеко за межі міста. Тепер про вуйків і Республіку Святого Саду знають і за океаном. Американський історик Вільям Ріш повідкопував про львівських хіпі документи в архівах ка ге бе, прислав радянські маляви і самим нонконформістам.
Це є монографія
То вже інша людина.
Професора.
оксфордського професора Петріка Кенні. Книга присвячена боротьбі в Східній Європі проти тоталітаризму.
Тебе? А ти про що писав?
Він чи ні?
Ця книга видана в Оксфорді дві тисячі другого року, перевидана в Києві дві тисячі шостого року.
Ну, це то інша книга.
І тут ось, будь ласка, є розділ, який називається «Гіппі в Святому Саду». Дуже коротенько вам прочитаю. Зіткнення з поліцією відкрили рухові очі на проблему прав людини. У Львові гіппі, крім того, відкрили для себе націоналізм. Рок-гурт «Вуйки», створений тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, став осердям усієї альтернативної сцени Західної України.
Вуйки співали українською і англійською.
Шут фамілія Шут.
Отже, мова стала одним із критеріїв альтернативної та національної культури в Україні. Нещодавно Вільям Ріш прислав
Ага, добре, добре. Все, добре, добре, все, чекаю.
такий документ.
Давай, па.
Ясно, що нашим дослідникам то не відкриють, але то, що не є архіви ка де бе, то є архіви компартійні. Але нашим дослідникам не дають, а професору Гарварда якимось чином вдалося цей документ якось сцапати.
Але скажи, яким часом?
Значить, тут написано таке.
Він так працював довго.
Тільки прохання не сміятися, бо буде цей, не буде чути музику.
Буде весело.
Секретно. пятого десятого восемьдесят второго года архив бывшего областного комитета ка пэ эс эс, город Львов. Информация. Львовского гэ ка эл ка эс эм о о работе по разобщению группы из числа молодежи, слепо подражающих худшим образцам западной моды и морали. В семьдесят шестом году городской комсомольский оперативный отряд дружинников во время рейдов по охране общественного порядка начал сталкиваться с лицами из числа молодежи, которые по внешнему виду и по взглядам волчески старались.
Сволочи. Стригли меня раза три.
Тут написано волчески, але мені здається всячески.
Ну то всячески.
Ну, волчески старались содражать, ну має бути подражать, напевно, сторонникам движения хиппи в ряде западных капиталистических стран.
Раза три меня стригли, гады.
В течение семьдесят шестого — семьдесят девятого годов членами гэ о ка о дэ было выявлено тридцать пять человек, наиболее сильно попавших под влияние этого западного движения. В основном это люди в возрасте от семнадцати до двадцати восьми лет. Тут слезы з наших очей. Уявляєте, вам було от сімнадцяти до двадцяти восьми. Це були ми. Склонные большей частью к наркомании, приверженцы различных религиозных течений, христианства, буддизма, объявляющие себя борцами со всяким насилием. Це було погано себе оголошувати борцями. Так, тепер увага. Некоторые из них склонны к разврату. Так, кріпак чомусь опустив голову. Так, увага, ще далі цікавіше.
Попрошу пальцами не показывать.
Многие страдают различными психическими расстройствами.
Это почти все.
Основу этого движения составлял вокально-инструментальный ансамбль «Вуйки».
Буйки!
Весь этот контингент лиц был профилактирован. Що цікаво, от при, при Брежнєві приблизно сімдесят шостого року нас менти і ка де бе нас спасло конкретно.
Ті дзюджину, то мені волосся повиривалося, я зараз лисий.
Але це не виливалося в пресу. Ну, так, так.
Ну в тюрьму хоть не сажали, як при війні України незалежній.
Коли, коли помер Брежнєв, прийшов до влади Андропов, і тоді вже пішли публікації. От плесень заводиться в тіні.
Це про наш сад. Ну я, я вас не буду грузити, тільки почитаю щось найбільш. найбільш...
Про сад. вісімдесят другий рік, так?
Так, так.
Там тільки про сад прочитай, Ковальчик.
Так, да, про сатру. Группа таких молодых людей собиралась в Святом Саду. Не знаете такого? Я знаю. Кое-что о них могут рассказать стены забора и складских помещений в Святом Саду. Здесь начертаны не только названия ансамблей кумиров, но и клички, которые молодые люди окрестили друг друга. Чаще, чаще других встречаются Цеппелин и Джонни. Цеппелин.
Постановили рекомендовать кафедре рисунка Л Г И П Д рассмотреть вопрос о целесообразности ставить на постановке натурщика Улисевича, так как он своим видом, идейными э, взглядами не может способствовать формированию у советских студентов идейной убежденности, чувства патриотизма.
Сорок років тому їх зібрала не лише нелюбов до совка, але й вино та футбол.
Цікавий матч, коли всі хіпері Святого Саду домовилися з Карпатами зіграти матч, і хто програє голим, біжить в магазин за чорнилом.
А особливо рок-н-рол. Платівки були на ціну золота.
І до нас доходять Come Taste the Band, Burn, Stormbringer. Шок! Deep Purple до сих пір мене, мені аж мурашки по тілу йдуть.
Згадували і тих, хто уже не з ними, і антирадянську виставку, яку побачили майже триста осіб.
Художники принесли ці картини, ми їх розвішали на тій цегляній стіні, і та виставка тривала десь приблизно годину.
Усі вони кажуть, сад і вуйки у серці залишаться назавжди.
Часи групи «Вуйки» для мене, напевно, найщасливіші в житті, тому що ми дійсно робили те, що ми хотіли, всупереч тому, що нам нав'язували.
Я приехал вас увидеть, это раз. Второе, что рок-н-ролл все-таки я услышал благодаря львовским течениям. Спасибо, спасибо. Да, это же прекрасно. А потом была Прибалтика и все остальное, это совсем другое.
То есть все началось со Львова, знакомство.
Да, но шестьдесят четвёртый шестьдесят пятый год, боже мой. Представь себе.
Давайте так, там щось забагато людей, тут замало.
Туду, туду, туду! Але я не граю.
И почему Львов сейчас такой
То Карло і Олеради!
Now she and her man, who call himself Dan, were in the next room at the hoedown. Rocky burst in and grinning a grin and said, "Danny boy, this is the showdown." But Daniel was hot, he drew fast and shot, and Rocky collapsed Ooh, yeah, yeah, yeah,
In the corner! Da, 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 da.
Па-па-па-па-да. Па-райду.
Рок-н-ролл!
Now, Doctor Kenny.
A sprinkle yeah.
See the
Let it be, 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 let it be. Speaking of the window, let it be, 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 let it be.
Speaking words of wisdom, let it be.
Let it be. Браво! А тепер, шановні друзі, всі Левко, ми двоє пам'ятаємо то, бо всі пішли. Трапез! Саду, як тільки сонечко зійде. Брате, де ти є? Я брата навчив. Ладу, горі нам сили придає. Мене до розбиті башкири, а радше це наш рідний дім. Скоріше купимо ми кіру, скоріше радше всі ходім. Crazy, crazy нас, то є наш сад, стропе червоні конюшині. І з усіх чудес, тільки на пес, не вмре ніколи покоління. То є наш сад, стропе червоні конюшині. І з усіх чудес, тільки стропес, не вмре, москаль мре ніколи. Віват! Віват! Лопахи віват! Лопахи віват! Я вдячний, що я вас всіх побачив. Дякую вам.
Сказав.
Yeah.
Rocky Raccoon checked into his room, only to find Gideon's Bible.
He got to his room, only to find Gideon's Bible.
Rocky had come, equipped with a gun, to shoot off the legs of his rival.
And quickly rival,
His rival, it seems, had broken his dreams by stealing the girl of his fancy.
his name was Mugil.
His name is Mugil.